Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю сімнадцятого листопада, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити на наступному тижні з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. І так, традиційно давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня і дізнаємось, на чому вдалося заробити. Ну, по-перше, я всіх вітаю, bitcoin пробив дев'яносто тисяч за один bitcoin.
девяносто, пацаны! девяносто!
Він навіть доходив до дев'яноста трьох тисяч, наразі торгується близько дев'яноста-дев'яноста однієї тисячі. Це крутий сигнал для всіх криптанів, адже можна офіційно заявити, що почалася бичка, і таким чином все має зростати. Е, також, я думаю, після того, як домінація bitcoin спаде, скоро в нас почнуть рости альти. Тому, друзі, хто вперше на цьому ринку, хочу попередити, що будьте обережними, адже крипторинок дуже волатильний, може бути всяке, як швидко понести нас вверх, так і можемо вниз відкатитись. Тому будьте обережні, підходьте, якщо ви вже там вирішили щось купувати, якусь там альту, якісь токени, будьте обережні, не е, закохуйтесь в проект, можна так сказати, не тримайте його там до якихось неймовірних цифр. Відносьтесь до цього спекулятивно, або якщо у вас є стратегія на якийсь довготривалий термін, будьте готові, що крипта – це все-таки дуже волатильний ринок і е, качелі можуть бути величезні. Тому такі от невеличкі поради від мене, а зараз давайте е, почнемо розбиратись, на чому нам вдалося заробити. Ну, по-перше, у нас е, закінчився Launch Pool Swell. Досить крутий вийшов Launch Pool, вдалося заробити близько п'ятдесят доларів, е, коли стейкали по фулу. Ось скрін, це передостанній день, е, стільки вдалося заробити за майже весь період часу, тому я гадаю, що це дуже непоганий варіант. В принципі, це вже не один відсоток до нашого депозиту, це вже навіть більше двох відсотків, десь два з половиною відсотки вдалося заробити, що вважаю досить круто. Тому, друзі, чекаємо нових лаунчпулів, якщо вони будуть в подальшому такі самі, це буде досить круто і тут можна буде заробляти непогані кошти, якщо стейкати по фулу, якщо, можливо, навіть використовувати не один аккаунт, це прям досить непогано. Також прилетіли токени кук за токен Splash на Bybit, це в районі тринадцяти доларів. Хто виконував дану промку і вам прилетіло, вітаю з такою хоч невеликою, але все-таки приємною винагородою.
Також, друзі, у нас на минулому тижні почалися декілька класних промок, і на наступному тижні вони у нас завершаться. Ну, по-перше, це BuyVotes на Bybit. Я сподіваюся, що всі вже проголосували за е, проект Нейрокто. Е, там максимальна кількість голосів, які можна було віддати за проект, це десять тисяч. Зараз Bybit зробив трішки по-іншому. Раніше потрібно було голосувати за один проект із трьох, і той, хто перемагає, його лістять на Bybit, і таким чином ми отримаємо токени. Зараз все набагато простіше, тому я думаю, з даної промки буде менший заробіток, але все-таки на наступному тижні ми дізнаємося, скільки тут вдалося заробити, і про це я напишу в Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, слідкуйте, заходьте в наш чат, можливо, вам щось буде цікаво дізнатись, чи потрібна якась допомога. Пишіть ваші запитання, ми обов'язково вам допоможемо. Далі, наступна промка, яка переходить з минулого тижня на наступний тиждень, це промка ен ес. Наразі там досить непогано виходить для нових аккаунтів. Зараз токен торгується близько сорока трьох центів. Це по курсу, якщо він так, наприклад, і залишиться, там близько сто двадцять доларів виходить на один аккаунт для нових користувачів. І також у них є промка для існуючих користувачів, це за торгівельний обсяг. Чим більше ми торгівельного обсягу накрутимо, тим більшу винагороду ми отримаємо. На Bybit зараз показує, що там максимальна кількість сто тисяч токенів, це близько сорока трьох тисяч доларів по курсу, але ну, тут зрозуміло, що ми не зможемо отримати прям всю винагороду, тому що учасників багато, і щоб отримати таку винагороду, потрібно, ну, крутити, не знаю, там, можливо, десятки мільйонів об'єму, а це величезні комісії, це величезна затрата по часу. Я думаю, тут можна сподіватись навіть на тисячу доларів, але все-таки потрібно робити непоганий об'єм. Тому, хто бере участь, враховуйте комісії, враховуйте свій час, і е, по завершенні цієї промки ми дізнаємося, який результат вийшов. Про це теж напишу в Telegram-каналі єКрипта. І так, друзі, на наступному тижні нас також чекає приємна новина, це лістинг memefi. Це така тапалка, яку ми досить давно е, тапали в Телеграмі. Е, і нарешті, ось двадцять другого листопада у нас відбудеться лістинг на декількох біржах. Це O K X, Bybit, Gate, BitGet, BingX та ще декілька інших бірж. Тому хто приймав участь, вже можна заклеймити свої токени, перевести на біржу і таким чином дочекатися лістингу і продати свої токени. Також там в них є стейкінг, можливо, у когось невеликий дроп, для вас, в принципі, це непогана можливість збільшити ваш прибуток, якщо ви бажаєте, можете закинути в стейкінг. Також я думаю, що під цю подію виділять досить багато різних промок, тому слідкуємо, про них всі буду писати. Я думаю, і Bybit підключиться з якимсь токен сплешем, чи, можливо, навіть лаунчпулом. O K X теж, як зазвичай, на такі події дає досить непогані промки. Тому слідкуємо. І якщо ви, наприклад, мало заробили в Telegram тапалці, не розчаровуйтесь, у вас є можливість заробити більше коштів на от промках від бірж. Також, друзі, у нас на Bybit проходить Puzzle Hunt God. Хочу нагадати, що Puzzle Hunt – це така промка, де нам потрібно збирати пазли там за різні торгівельні об'єми, за запрошення друзів, за депозити токена. Тому, кому подобається даний вид промок, можете теж прийняти участь і е, заробити якусь певну кількість токенів цього проекту. Тож, друзі, на сьогодні це всі відомі промки. Я думаю, їх ще буде досить багато на наступному тижні, тому підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати от такі от можливості. Також поставте дзвіночок, що виходить нове відео з даної рубрики, і також підтримайте вподобайкою, це е, приємно для автора канала. Таким чином ви можете трішки віддячити за е, контент, якщо вам він подобається. І також напишіть коментар, можливо, вам щось цікаво ще дізнатися. Я обов'язково на нього відповім. І також підписуйтесь на Telegram канал єКрипта, там більше інформації, більше інструкцій і більше комунікації. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.